Благоукрасителів святого храму цього, що служить. Серед горя і страждань війни, серед болю втрат ми все одно святкуємо, бо Різдво Христове для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги правди і добра та неодмінної поразки зла.
Ми молимося в цей день за наших захисників, які не вдома святкують Різдво, і дякуємо їм за можливість вчора святвечір провести з родинами і працювати, і думати про завтрашній день. Ми розуміємо, завдяки кому і які жертви це відбуваються, за тих, хто в полоні, за тих, чиї родини розлучені зараз і хто був вимушений покинути свої домівки, і ті, хто перебувають на тимчасово окупованій території, і за всіх українців, які змушені страждати зараз дуже сильно в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні відбулася в місті історична подія. Сьогодні вперше за, я не знаю, скільки років, мільйон, мабуть, відбулася служба різдвяна в Спасо-Преображенському соборі. Ну, кажуть, що в 42-му там автокефальна церква проводила службу, але це, теж 1942 вже далековато від нас. Хоча це найдревніший собор із усіх, які збереглися з часів Київської Русі, Спасо-Преображенський собор. І заснував його брат Ярослава Мудрого, син Володимира Хрестителя, Володимира Великого. І це таке відновлення справедливості, коли на Різдво 25 грудня вперше там відбулася служба Української церкви. Це не тільки для Чернігова велика масштабна подія, а для всієї країни.